Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив зняти огляд моєї нової діорами, присвяченої контрнаступу Збройних сил України на Курщині. Як відомо, цей наступ стався приблизно місяць тому, шостого травня зранку Збройні сили України перетнули державний кордон і просунулися вглиб території Р Ф приблизно на тридцять кілометрів. Того ж дня я почав будувати цю діораму. Як ви бачите, вона трохи більша за середньостатистичну мою діораму. Я витратив досить багато деталей, майже всі. На діорамі ви можете побачити три одиниці техніки, одну цивільну автівку та дві бойові машини Збройних сил України з відповідним маркуванням у вигляді трикутника. На передньому плані ви можете побачити автомагістраль. На посередині саморобки ви можете побачити болото. А на задньому плані два будинки. Один із них це сільська рада, той, що правіше, а той, що лівіше, це звичайний сільський будинок. На діорамі я всього використав дев'ять мініфігурок, чотири мініфігурки російських військових та чотири мініфігурки українських військових та одну цивільну. Зараз я пропоную почати з огляду мініфігурок та техніки. Як я вже згадував, всього дев'ять дійових осіб та один котик, одна мініфігурка котика. Три е, одиниці техніки, як, як я сказав, і дві бойових і одна цивільна. Е, почнемо з правої сторони, почнемо з котика. Ось така фігурка котика, я його вже використовував неодноразово в своїх діорамах. Мені дуже подобається. Потім ось такий солдат Зе Се У. Я також його вже використовував. Як, як ви вже могли помітити, я дуже багато працював із пензлами і фарбами. Я наносив ось такі стрічки на українських та російських військових, на техніку. Також надпис там, я потім вам покажу надпис на виїзді з міста Львов, я також фарбами намалював. Ось така міні- мініфігурка, це одна оригінальна мініфігурка, єдина на цій діорамі від United Bricks. Ось так він виглядає. Потім ось такий український військовий. Це китайська мініфігурка. Ось так він виглядає. Ось такий військовий.
Як ви бачите, з навушниками та із А К сорок сім. І такий бронежилет також китайський. Ось такий військовий, це снайпер. У нього в руках амуніція та снайперська гвинтівка американська М сто десять. Також китайська мініфігурка. Ось так він виглядає. Потім у нас цивільна. Ось такий імпровізований телефон я зробив. І починаємо з російськими військовими. Далі російський військовий. Ось такий військовий. Також із снайперською гвинтівкою. Схоже, чеченець, як ви бачите, з бородою. Цю фігурку мені надіслав Рост Арт. Посилання в коментарі. Е, також там ще буде ще одна фігурка, яку він мені надіслав. Я переміг його в конкурсі. І я дуже вдячний за такі фі-, мініфігурки. Також китайські. Ось такий російський військовий, не російського походження. Із Пе Ка Ем. Далі ще одна фігурка, яку мені надіслав Рост Арт. Російський військовий із А К дванадцять. І ще один боєць батальйону Ахмат, можливо. Також з А К дванадцять. Далі йде військова техніка. Ось такий Хамві. Це не моя модель, хочу одразу сказати. Це модель, е, Tiger one three one. Це відомий, м, відомий автор багатьох моделей з Lego, дуже видатний. Е, його всі копіюють, я також. Ось так виглядає Хамві.
Його сторінку ви можете знайти в Інстаграм. Tiger one three one. Далі B D, B R D M другий мого дизайну. Огляд на нього ви можете знайти на моєму каналі, також я робив інструкцію. Ось такий. І потім цивільна автівка. Я не можу сказати, яка це марка, це просто з моєї уяви ось така чорна автівка. На цьому все. Тепер я пропоную повернутися до огляду діорами. А зараз я зніму камеру зі штативу та покажу вам діораму поближче. На передньому плані, як я вже і сказав, можна побачити трасу. На трасі є ось таке бетонне перекриття. Також ми можемо побачити влучання від боєприпасу якогось. Від цього влучання ми бачимо, загинув російський кулеметник. Також на передньому плані ми можемо, ми можемо побачити зуб дракона. Є також обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Ще один дорожній знак. Тут ви можемо побачити українського військового, який бере в полон російського військового. Хамві. Трохи лівіше ми можемо побачити українського снайпера, який веде роботу по російським піхотинцям. Перед ним вже встановлено Стугну П, українську протитанкову установку. Посередині є болото, якась каналізація тут, очерет. Від цієї основної автомагістралі є, відходить ось така сільська дорога ґрунтова. Біля дороги ми можемо побачити дорожній знак з надписом «Льгов» на виїзді з міста. Тут є українська Б Р Д М і ось така цивільна автівка, за якою ховаються два російських військових. За ними ми можемо побачити ось таку ділянку з сільським будинком. На дворі стоїть жінка і знімається все на камеру. Ці всі події. З іншої сторони паркану ми можемо побачити українського військового, який знаходиться в засідці, можливо. Ось так виглядає сільська рада. Я трохи поекспериментував із кольором, як ви бачите, використав досить непопулярні кольори.
Різні відтінки зеленого. На цій сільській раді вже встановлено, встановлено український прапор. Перед нею на площі невеличкій валяється російський прапор. Ось так поближче виглядає будиночок. На подвір'ї також є кіт. На діорамі я використав як хвойні дерева, так і звичайні широколисті. Ось так саморобка виглядає зверху. Ну а на цьому я вже буду прощатися. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, чи сподобалося вам відео, чи не сподобалося, які відео ви б хотіли частіше бачити на моєму каналі, або якийсь новий формат. Дякую за увагу, всім до побачення, нехай щастить!